42,7% всіх генеруючих потужностей нашої енергосистеми або знищені, або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. У нас зруйнована майже повністю вся теплогенерація. І є негативний сценарій, який буде схилятися до того, що до доби, а може і більше, будемо мати обмеження видачі електричної енергії.
Міжнародне енергетичне агентство попереджає, що ця зима буде найсерйознішим випробуванням для України з моменту повномасштабного російського вторгнення. У їхній доповіді йдеться про те, що у 2022-2023 роках близько половини генерувальних потужностей України зайняли російські війська, або вони були знищені, або пошкоджені, а приблизно половину великих мережевих підстанцій було пошкоджено ракетами та безпілотниками. З нами на зв'язку голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики Станіслав Ігнатьєв. Доброго вечора.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Коли говорять, що зима буде найважчою, що мається на увазі?
Правду кажуть енергетичне співтовариство європейське, оскільки ми розуміємо, що на сьогодні 42,7% всіх генеруючих потужностей нашої енергосистеми або знищені, або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. З них найбільший об'єкт – це Запорізька атомна електростанція, яка має 6 гігават основної потужності. Це найбільша атомна електростанція всієї Європи, яка наразі знаходиться на тимчасово окупованих територіях. І крім того, що вона знаходиться на тимчасово окупованих територіях, вона не має генерацію в нашу енергомережу, але з нашої енергомережі ми постійно намагаємось давати електропостачання для того, щоб забезпечити елементи критичного живлення цієї атомної електростанції. Ворог постійно перебуває з двох ліній, одна 330 кВт, інша 750 кВт, постійно перебуває ці лінії. От нещодавно якраз Укренерго відновлював лінію по класу напруги 750 кВт, і хлопці молодці, вони дуже швидко це відновили, тому маємо безаварійні ситуації на якраз Запорізькій атомній електростанції. Щодо іншої генерації, основу нашої енергосистеми складає атомна генерація, і атомна генерація в самий пік своєї генерації, якщо може видати, вона може дати в нашу енергосистему 7,8 гігават генерації електроенергії. Але розуміємо, що з 20 в середньому гігават, які на годину витрачає наша держава, як Україна, то це недостатньо і навіть менше половини. Не забуваємо, що на Хмельницькій атомній електростанції є проблема, яка вже триває другий рік, яка пов'язана там з турбінами. Ця електростанція не може видавати більше 80% від своєї встановленої потужності.
Не будемо заглиблюватися в цю всю ситуацію, там будуть окремі організації, які будуть з цим розбиратися, але все одно є така проблема. Наступна проблема з генерацією пов'язана, що в літній період моя улюблена сонячна генерація давала аж 28,7% в загальному генерації, загальній генерації електричної енергії давала громадянам України. На зараз ми бачимо, що є дощові погоди, є зменшення тривалості доби сонячної, є зменшення рівня сонця над горизонтом, тому сонячна генерація все менше і менше дає нам електричної енергії, і наразі вже ми маємо на рівні 16,7% станом на вчора. На сьогодні, я думаю, це ще менше. І по відношенню до зимового періоду в кращі сонячні дні ми будемо мати не більше по всій країні, не більше 20% від потужності наших сонячних електростанцій, які заявлені їх документації. Тобто ми розуміємо, що у нас дефіцит буде, і він ще пов'язаний з трьома другими факторами. Перший фактор, як мене навчив казати пан Микола Вересень, <laughs> наш відомий телеведучий і радіоведучий, цей фактор називається Путін, і вибачте, це останнє погане слово, яке я сказав в вашому етері, то цей фактор, він не прогнозований, ми не розуміємо, коли, куди і чому вдарить наш ворог. Ну, чому ми розуміємо, але коли і куди ми не розуміємо. І це найвужче місце в нашій енергосистемі. Другі дві складові – це складова, яка пов'язана з тим, що у нас зруйнована майже повністю вся теплогенерація, особливо вугільна, тобто теплогенерація у нас знаходиться на рівні руйнування 86,8%. І по гідрогенерації більшість наших гідроелектростанцій знаходиться зараз в стадії ремонту. І останнім разом 26 серпня, коли вдарив ворог по одної ракети по Київській ГЕС, також були пошкоджені обладнання, це трансформатор великий потужний, один з трьох, і тому ми також маємо зменшення видачі електроенергії з нашої гідроенергетики. Тому, на превеликий жаль, будемо мати великі проблеми з генерацією електричної енергії, і в першій приближенні це буде в зимовий період. Восени ще ми будемо мати, сподіваємося, якщо ворог не буде бити по різним ключовим елементам нашої енергосистеми, будемо мати проблеми з графіками відключення погодинними, але якщо ворог вдарить, то будемо мати і аварійні графіки, і більш тривалі графіки. А взимку ці погодинні графіки будуть ще більше і більше ставати довготривалими.
От, власне, сьогодні моніторингова місія ООН з дотримання прав людини в Україні опублікувала свій звіт, в якому і енергетика також включена, і там є такі прогнози, що світло може вимикатися від 4 до 18 годин. Чи розділяєте ви такі прогнози? Це перше питання. І друге, знову ж таки, далі йдеться про те, що навіть ті дороговартісні кроки, які робить Україна, щоб відновити чи полагодити, не будуть достатніми, ну, принаймні до зими.
Ну, в першу чергу, цей лаг, який називається 4 години і 18 годин, 4 години – це оптимістичний сценарій, і за оптимістичного сценарію будемо мати, якщо знов-таки той фактор, про який я не буду зараз повторюватись, військовий не буде задіяний, то будемо мати, на превеликий жаль, десь 4 через 4 години графіки відключень за більшою частиною території України. Щодо 16 годин, 16 годин також можливо. 16 годин буде, якщо десь у нас будуть проблеми з нашою енергосистемою. Знов-таки вона пов'язана з першим фактором, і 16 годин – це такий середньозважений сценарій. І є негативний сценарій, який буде схилятися до того, що до доби, а може і більше, будемо мати обмеження видачі електричної енергії, і це буде пов'язано як з військовим фактором, так і з тим, що у нас є і аварійне обладнання. Ми розуміємо, що на більшість з цієї підстанції Укренерго, і це колишній очільник Укренерго пан Володимир Кудрицький говорив в публічному просторі, що у нас на частині підстанції є з трьох, який має бути трансформаторів, лише є один працюючий, наприклад, і він відремонтований там на станції енергетиками, тим персоналом, який обслуговує цю підстанцію. І це дуже вузьке місце. І я думаю, що ворог також знає ці точки і куди він може бити наступного разу. А це вузлові точки, які він бив і до цього. Щодо далі нашої стабільності енергосистеми, є так звані у нас ВРП, тобто відкриті розподільчі пристрої наших атомних електростанцій, і це вже і контррозвідка про це говорить, і про це говорить і офіційні джерела, і навіть там Міністерство енергетики, що дуже вірогідно, що ворог буде бити по цих точках, а це приведе до екстреного зупинення наших енергоблоків, а енергосистема наша має атомну генерацію як основу нашої енергосистеми, тому тут також будемо мати великі проблеми. Отже, той сценарій, який дає на сьогодні моніторингова місія ООН, це є сценарій або дуже лагідний, або середньозважений. Негативного дійсно сценарію вони не дають, щоб не пугати і не лякати, вибачте, за русизм. І в вашому етері я також не буду лякати українців. Ми все переживемо, все витримаємо і негативних сценаріїв будемо сподіватися, що не буде.
Також у звіті є згадка про те, що деякі регіони України можуть взагалі залишитися без світла, без тепла. Це Харківська і Сумська область. Моє питання, чи є варіанти зберегти їм хоча б якісь мінімальні потужності, чи живити з інших областей, чи є такий ризик, от, що жителі цих регіонів залишаться повністю без світла?
Моя рідна Харківщина, я сам народився в місті Куп'янську, який був в окупації, батьки мої були в окупації, я в місті Куп'янську працював і виконуючим обов'язки голови райдержадміністрації, і довгий час працював проректором двох університетів в Харкові. Я розумію, як працює енергосистема там. Наразі, на превеликий жаль, майже всі генеруючі потужності, це як і традиційна енергетика, і вугільна енергетика, газова генерація, постачання в будинки багатоповерхової забудови від газової генерації, теплоенергії, все це зруйновано. Більше того, зруйнований 100% потужностей зеленої генерації, і Харківщина завжди була енергетично профіцитним регіоном. Харківщина за допомогою з міської ТЕЦ живила до 4 областей України в максимум. Це і Сумська область, це і Полтавська область, це частина Дніпропетровської області, сама Харківська область, частина Полтавської області. Тобто це була енергетично профіцитна область. Наразі це є глибокий енергетичний дефіцит, і він, знов-таки з публічної інформації, має покриватися за рахунок мереж, в першу чергу, Укренерго, і ворог постійно туди цілить, і ми розуміємо, що є там також руйнування, не будемо казати на вашому етері, бо розуміємо, що ворог і також має свої криваві руки, і вуха, і слухає також і ваш етер, і десь гуглить. Тому тут велика проблема, яка пов'язана якраз з передачею до Харківщини електричної енергії з інших регіонів України. На Харківщині дуже багато зараз виконується робот. В першу чергу це в місті Харків. З міським головою ми спілкуємося постійно, з його офісом також постійно спілкуємося. Виконуються роботи встановлення газопоршневих установок. І тут я, користуючись вашим етером, хочу запевнити ваших слухачів і, в першу чергу, моїх земляків з міста Харкова, а також інших обласних центрів, це і Хмельницький, Житомир, зараз Вінниця доєдналася, там, де встановлюються так звані газопоршневі генеруючі установки, які призведуть до того, що при відключенні повному електропостачання регіонів навіть на декілька діб, багатоповерхова забудова і об'єкти соціальної сфери будуть забезпечені теплопостачанням і водопостачанням за рахунок якраз цих когенераційних газотурбінних установок. От 4 міста, обласних центри, це 2 вже активно виконали це, Житомир, Хмельницький, Харків наразі виконує, і Вінниця зараз ці роботи, наскільки я знаю спілкуванням з головою управління Вінниця Обленерго, то вони зараз ці роботи також виконують. Тобто є великий шанс, що ці міста якраз не замерзнуть і будуть з водопостачанням. Щодо міста Суми, там ситуація більш складна. І ми бачимо і в місті Суми, яка зараз була критична ситуація позавчора і вчора. Ми бачимо днями, яка була критична ситуація в місті Конотоп, яка досі зараз не приведена в нормальний лад системи енергопостачання міста Конотоп. І от по прикладу міста Конотопу, то що міський голова активно заявляє в відкритому доступі, в відкритих джерелах, що він не має джерела фінансування в місцевому бюджеті, щоб забезпечити дизельний генератор, який становиться на водогонах, забезпечити аварійним живленням за рахунок якихось цих дизельних генераторів, тобто закупити це дизельне пальне. Я думаю, така там ситуація буде і по багатоповерховій, багатоквартирній забудові, тому мешканці міста прислухатись і треба робити якісь з цього висновки. І, на превеликий жаль, ця ситуація може масштабуватися в першу чергу по малих містах України, де є дотаційні бюджети і далі, і далі, і далі.
А що тоді говорити про Донеччину і про Херсонщину? Там яка ситуація?
По Херсонській області там збудований водогін. Точно я не можу сказати, чи введений в експлуатацію, чи не введений. Не розумію, як він буде живитися ці насосні групи. Складна, мабуть, буде ситуація по Херсонщині. По Донеччині бачите, що там є постійне просування ворога по всіх напрямках. Тому тут
Там взагалі, в принципі, складно якось прогнозувати розвиток подій, і з енергетикою в тому числі.
так, абсолютно, абсолютно вірно. Я просто бачу, що робиться в моєму рідному місті Куп'янську. Там переживаю після останнього там прильоту в будівлю міської бібліотеки. Я не розумію, який це стратегічно важливий був об'єкт для ворога, але от кабом останнім вони розбомбили бібліотеку. Тому ми не розуміємо, куди ворог буде цілити, як буде цілити. Я думаю, це таких якісь, я не, знов-таки, не військовий експерт, але з моєї точки зору це якісь хаотичні удари, незрозуміло, куди вони цілять і поцілюють. І тому тут велике питання, чи зможе місцевої адміністрації, місцева влада зберегти ті залишки енергосистеми, які є в цих територіальних громадах. І тут напрочуд важке питання, і, на превеликий жаль, як експерт я не маю однозначної відповіді, щоб або втішити ваших слухачів з цих регіонів, або навпаки там навести смуту і сказати щось погане.
Угу.
Тому важка ситуація, так.
Давайте тоді, значить, до практичного питання. От я бачу і в наших чатах, сусідських чатах, те, що люди, якось намагаються готуватися до зими і обговорюють про купівлю маленьких опалювальних станцій, міні-зарядних станцій, щоб вони тягнули котел, тягнули там світло хоча б годин 8. Вони коштують, ми так дивилися, в районах 80 тисяч плюс-мінус. Що ви думаєте про ці міні-станції? Я знаю, що їх буває багато дуже, це такі потужні батареї, але чи рекомендуєте ви, чи допоможуть вони дійсно от на такий період часу відключення?
На рівні будинку 80 тисяч – це, знов таки, да.
Ні-ні, на рівні квартири, на рівні квартири однієї.
Вчора якраз я був на засіданні ОСББ нашого будинку на метро Харківська, і ми знов-таки там не зійшлися до єдиної думки щодо забезпечення будинку теплопостачанням. Ситуація така. Якщо все буде добре, наприклад, на рівні міста Київ або більшості обласних центрів, де є багатоповерхова житлова забудова, не говоримо про Закарпаття, бо в Закарпатті переважна більшість, крім міста Хуст, має електроопалення багатоповерхової забудови. Дивимося от на інші обласні центри, зокрема місто Київ, то є два рівні постачання теплової енергії від теплогенеруючих підприємств. Дай Бог, вони будуть працювати безаварійно, і дай Бог нашим хлопцям з ЗСУ, Сил протиповітряної оборони, що вони їх будуть захищати від ворожих обстрілів і ударів. Ідеальна ситуація, працює все нормально, у нас все теплокомуненерго. Але є проблема з енергопостачанням. Вона що так, що так буде, дефіцит, я пояснив, чому ми будемо мати. Отже, до будинку має довести теплокомуненерго. І якщо це будинок старої забудови, 3, 4, 5, 9 поверхів, то до 9-поверхівки за старою радянською системою, яка є в переважній кількості міст, і в місті Київ також, буде тиск, який теплокомуненерго подасть до цього будинку. Так, якщо не буде електропостачання стабільно на теплокомуненерго, там вони мають мати газопоршневу установку, яка забезпечить цей тиск, або якийсь генератор. Будемо сподіватися, що влада міста Києва, а не лише чотирьох міст України, про які я казав, це Харків, Житомир, Хмельницький, Вінниця, буде мати такі установки. Окей, далі. Багатоповерхова забудова, от я мешкаю в будинку 24 поверхи. У нас так звана є межа балансової розмежності, тобто теплопостачальна компанія має додати до будинку і до початку насосної групи, тобто насосів, які є в будинку, теплоносій. Далі, як забезпечити мешканців теплопостачанням, це вже є зона відповідальності місцевого ОСББ. І тут ОСББ має подбати, щоб у вас був або генератор, або якась інша установка, яка забезпечить роботу вашої насосної групи, щоб хоча б було теплопостачання. А нагадаю, користуючись вашим етером, що при середньодобовій температурі мінус 10 градусів, тобто вночі має бути там 15 градусів, в день мінус 5 градусів, квартира середньостатистична, без суттєвого утеплення, за добу стане холодильною камерою. І це треба прекрасно розуміти. Тому тут питання в малоповерховій забудові – це зона відповідальності теплокомуненерго, в нових будинках це зона відповідальності ОСББ, і треба тут дуже активно діяти. Щодо забезпечення в квартирах електропостачання, дійсно, я в квартирі маю там декілька зарядних станцій. На своєму досвіді вони допомагали в останні з 2022 року обмеження електропостачання побутових споживачів, тобто блекаути, мати світло, мати роботу якусь там елементарну там холодильника, мати бойлер вже це дуже буде складно, але там чайник, кавоварка, електрична плитка маленька, знов таки, не на 4 комфорки, це все може потягнути ці зарядні станції. Тому так, дійсно, що зарядні станції, вони врятують в квартирі, але це не панацея. Ми розуміємо, що в квартирі така зарядна станція вас може підтримати життєдіяльність там 6, максимум 8 годин.